24 грудня, коли всі українці вперше святкуватимуть Різдво разом, вперше на каналі 1+1 Україна з'явиться і ТСН. І розкаже неймовірні історії про людей з душею лицарів і події варті літописів.
Людей, які щодня роблять справжні дива.
Та єднають усіх нас, хай де ми є.
Це історії нового життя, нової надії і нових нас.
А разом з проєктом «Різдво ти не один» відчуйте непереможне світло непереможних людей.
І нехай сяє наш спільний святвечір.
Непереможне світло непереможних людей. 24 грудня увесь день. З 1+1 Україна.